Доброго, мирного, гарного дня! Мене звати Ліна Гавриленко. І сьогодні в своїй рубриці «Спосіб життя» я хочу вам розповісти про меніски, про колінні сустави і свою ситуацію, яка в мене склалася з лопнувшим меніском. Ну, що таке меніски? Меніски бувають, це як амортизатор для сустава. <clears throat> Меніски бувають двох видів, це внутрішні і зовнішні. Зовнішні вони більш е, такі сильніші, тому що ми постійно з ними працюємо, а внутрішні вони трошки слабіші. І тому зачасту лопають внутрішні або розриви, або надриви, або ну, будь-які ситуації трапляються. Ну, це не значить, що вони повинні бути обов'язково, якщо ви своєчасно займаєтесь вправами, своєчасно піклуєтесь про своє здоров'я, то проблем не буде. Ну, у мене була така проблема. Лопнув меніск на основі, ну, з ситуації з фізичною вправою. Тому поділюся досвідом, як я вийшла з цієї ситуації. Досить складної, тому що хто з цим спіткався, з проблемами з колінами або ж з, з менісками, це не можна піднятися, це біль постійна, не можна піднятися, особливо спускатися з якогось там поверха. Це постійний наколінник, постійні нічні болі, і вдень болі, і ходьба, і без каблуків, тобто, ну, досить багато таких неприятних моментів. Мені, в мене була і кіста Бейкера, тобто все включено, все, що зв'язано з коліном, все включено. І прогнозували мені лікарі операцію. Як я вийшла з цієї ситуації? Перше, знімаємо а, харчування, тому що меніск складається з колагена, там складні білки, але основна маса – це колаген, тому е, все, що зв'язано з колагеном, ми їмо. Це лапки, е, дуже корисно, саме корисно, це курині лапки, е, курині бульйони насичені, холодці і таке все, що зв'язано з колагеном. І фізичні вправи, як, ну, от, все, що можна усунути фізичними вправами в організмі, це дуже багато, дуже багато всяких проблем можна усунути іменно безпосередньо фізичними вправами. Тому я, е, а, е, друге, е, зняття е, з е, запалення і больового синдрому сустава, і потім фізичні вправи. Тобто харчування, зняття запалення і фізичні вправи. Зняття запалення, харчування я вам вже сказала, зняття запалення – це фізпроцедури, які вам назначив травматолог, і магнітолазер, і магніт, і так далі і тому подібне. І е, всякі мазі, всякі е, компреси на основі димексида, там знеболювальні і е, запалення, які знімають. І далі фізичні вправи через біль, дуже боляче. Перші вправи дуже болючі, але через біль в межах свого больового синдрому, в межах своєї розтягнутості е, м'язів ви робите вправи. Потихеньку, помаленьку ви розпочинаєте, кількість і глибину ви також контролюєте своїми можливостями. Не потрібно там спочатку, це не спорт, це закріплення м'язів, закріплення м'язів, закріплення розтяжка і закріплення ваших менісків. Тому ми робимо в межах кожного свої можливості. І так, поїхали. Розпочинаємо ми вправи ходьбою, я вам зараз покажу, ходьбою просто на коліно. Ви стаєте на коліно і йдете, просто ходите кругами. Робите ви два, три, чотири, п'ять, скільки кругів, як вам буде, ну, скажімо так, комфортно, до якої, до якогось моменту у вас, щоб був постійно, ви були постійно в комфорті, ваші коліна були в комфорті і ваш загальний стан був в комфорті. Далі ви сідаєте. Я не могла так сісти, я не думала, що я далі, отак я не могла сісти. Я отак тільки могла стояти. Тому розпочинаємо в такій позі. Це на нахил. Ліво, вправо. До того ж, ми на п'ятку ми не сідаємо і глибину робимо стільки, стільки вам комфортно. Наприклад, я роблю максимальну глибину, ви робите першопочатково стільки вам комфортно. Отак достатньо, так достатньо, так достатньо. Тобто настільки вам комфортно. Кількість, повторюю, ви контролюєте самі. Далі. Те ж саме, тільки круги. Круг описуєте і сідаєте. Круг описуєте і сідаєте. Можна не сідати, так тяжче буде, важче буде. Ви тримаєте мишцями, м'язами тут, Тому я, наприклад, не сідаю. Але це, ну, ви попробуйте самі по ситуації. Через біль буде боліти. Дуже. І отут от напруга йде скрізь, починаючи зверху і аж до коліна. Опять же таки, кількість контролюєте самі. Далі вправа. Тяжка вправа. Після того, як у вас там все вийде, стане вже краще, ви тут уже закачаєте свої е, м'язи, тут розтягнете ваші меніски по бокам і внутрішні. Ви сідаєте, пальчики вон там ви з'єднуєте і так хорошо сідаєте всередину. Сідаєте і привикаєте. Ваші ножки привикають, ваші м'язи привикають до такого стану. Далі ви потихеньку, кожна вправа робиться дуже потихеньку, дуже ви потихеньку виходите з цієї вправи і ви лягаєте. Лягаєте, спочатку привикаєте в такому стані, організм набирає таку форму, і потім далі ви потихеньку лягаєте на спину. Лежите скільки, скільки вам комфортно. Піднімаєтеся дуже потихеньку, дуже помаленьку. Піднімаєтесь, трошки розслабляєте спинку. І заключна вправа, тяжка. Сідаєте на коліна, робите, впираєтесь вашими пальцями у ваш коврик і піднімаєтесь уверх. Тут ви, опять же таки, сидите, скільки вам може дозволити ваша підготовленість. Мені зараз комфортно. Ви подивитесь, як вам буде. Ну і, в принципі, поки що достатньо. Тому що далі я вам покажу, ну то вже далі, в наступному разу я вам покажу ще додаткові вправи для колін. На сьогодні достатньо. Гарного дня! Дякую З С У за те, що можу робити ці вправи і вам їх передавати. Гарного, мирного дня!